Так, міряємо по фарбі. Да, еталон у нас 117, це заводське 119, 116, 120, 140, 116, 107, 104, 100, 119, 103, 96, 101, 93, 119. Тут є видно там щось? Не видно. Так. 119, 117, 97, 98, 115, 106, задні дверки 112, 108, 108, 117, 117, 124, 131, 104, 130, 103, 102, 130, 180. Щось обіцяли не биту, не фарбовано, чи що? 110, бачите, з цього боку симетрично 101, 123, 90, 140, 134, 185, 180, 190, 196, 147, 177, 208, 273, 250, 420, 432, 206, 442. Саме тут уголок 417. Є трохи шпаклівки фарбоване, 108 задня дверка, 114, 102, 111, передня права дверка 100, 96, 91, 109, стійка 132, 135, там трошки чи скол, чи бруд, чи щось таке, 103, 117, 113, 101, капот 118, 98. Поки що все завод, крім заднього правого крила.
Проєму 98, стійка 81, 92, проєм 71, 105, все добре. Проєм не фарбований. Тут проєм 84, 99, 71. Проєм 79, 95, 86. Так, дверна карта. Є такі ледве помітні царапини по металу. До речі, дійсно метал холодний. Трохи тут царапок. Тут ніби все добре. Це таке м'яко жорстке. Склопакет електричний, підігрів дзеркала. Бірка. Не знаю, така от бірка. Двері не відкручувались. Крило не відкручувалось. Двері ніби теж. Поріжок не затоптаний, рижиків немає. Сидіння тут втратило колір. Електрорегулювання, ой, механічне регулювання по висоті, тут теж механіка. Так, пасок безпеки 11 рік. Тут не просижено, тримається, тримає форму. Є потертості. Набивка тверденька. У нас тут механіка. Дірок немає. Денні ходові вогні, датчика світла немає. Перемикачі, круїз-контроль. Приборка не горить. Ось так от вона виглядає. По керму таке от воно, в принципі. Увага, керма завжди ходять довго. Поломаного нема, кнопок на кермі теж нема. Підлокітник регульований. Їхали його тихо, не чутно. Тут теж шкірою обшите. Запальничка. Аукс там трохи он щось. Шуруп, дірка якась. Трошки палили.
Ось така дірка, тут щось було закріплено на торпеді. Її можна чимось підігріти, вона трошки підніметься і можна загладити, розгладити. Екранчик, двозонний клімат, підігрів сидінь, селектор КПП. Так, виходи повітря, механічне регулювання висоти і вильоту керма. Датчика дощу у нас тут немає. Ключик. Виходи повітря такі цікаві, вони крутяться, перекриваються по стелі. Порядок, пропаленого немає. Тут теж бокові подушки. Дірок немає. Ще в багажнику глянемо. Скульчик по фарбі, поріжок не затоптаний, пару царапин, сітка не розтягнута, аптечка, ніжка, підлокітника немає. Так, багажник, камери немає. Так, тут це все закрито. Фарба на тримачах зійшла. Ну, міняли, можливо. Може, просто скололося. Тут рижиків немає. Не знаю, чому так от. Герметик такий ніби піднятий. Але не схоже, що це його рижиком підняло. Пластики не подерті. Поличка. Отут мали би бути такий піптик. Так і з цього боку десь загубився. Шторка така прикольна. Так, багажник, ну, приємний, як для такого розміру машинки. Ось. Опа. Тут у нас комплект весь заводський. Все по заводу, сухо. Так. 0,49. Це все на місцях, запаска не встановлювалася. Зачиняємо.
Так, це фара ціла. Що-що? Так, тут все добре. Так. В сидіннях, до речі, теж подушки. 11 рік. Тут ніби слідів ремонту я не бачу. По стелі в багажнику, от бачите, те, про що я хотів побачити, щось тут розбирали. І є царапина така. Там трошки бруд. Тут воно чомусь панельця вилізло. Нитки пішли. Це при хімчистці ще могли нитки полізти. А є такий зацеп. Ну, це традиційно буває в універсалах така історія. Так, тут по карті порядок, вогнегасник. Трошки є плямка, механіка, двері, крило, все добре, торпеда не перетягувалась. Там якась плямка, я думаю, відмиється. Коврики, поріжки не затоптані, тут землі немає. Над водієм там пропалів немає, порядок. Так, дивимось двигунчик.
Никаких проблем. Он говорит, это допустимо, это нормально,
03 30 03 11 виготовлення фар.
это вообще
31 03 11.
где-то в районе
Дивно, він код навпаки.
Я потом посмотрел с лампой. Вот, у нас
49. Нічого, слідів втручання немає.
нестандартная машина.
Наклейка.
Первое, это вид. Второе, там можно
Капот не відкручували. Пластики на місцях, охолоджуюча рідина прозора. Двигун помитий. До цепу не лазили. Слідів з ньому подушки немає. 29 03 11.
Одна из многих стран,
Моторчик гарячий, хенкс фільтра. Поломаного нічого я тут не бачу.
ты видел дороги я видел только в Швейцарии.
Ржавого теж нічого нема.
То есть едешь везде снег, а дороги подогревы. Я не знаю. Но факт, что с дороги до перевалов у них подогревы.
Тут трошки мишка якась завелась, і звідси вона нагризла.
Мне говорили об этом несколько раз. Давно.
Нагризла обшивки. Так, рижиків ніяких нема.
Горы,
Капот оригінальний.
хотя это было май.
Ну, снег долго. Да?
Тут є запотівання. Можливо, картерні гази трохи давлять.
Электро.
Там чистенько.
Может быть, есть в Норвегии.
Може, хтось відкривав на працюючому двигуну.
Но
Я не спорю. Трохи там це злізло. Це може капнуло хтось з кришки, капнуло сюди. А зараз знімемо, заглянемо.
Во что?
Мастило рівень подивимося.
Там меньше видно. Да. Особенно приятно с Туполева. Джон, да. А тут вечно, блин, я тут кусочек стоял, наверное, ехал дальше, чем по Щербакова.
Погано видно, але там чуть нижче максимуму.
Ты видел, вот Жук написал привет? Читал? Помпу меняли. Ну, это хорошо. Да, по идее, а но они написали, что но обычно, если меняется помпа, ну, типа там, крыло, меняется, она меняется.
Так, добре. Піднімемо кришку. Мастило, мабуть, доливали. Бачите, тут потьок. Думаю, все ж таки доливали і через те отут воно навколо є сліди. Глобально по запотіванню є запотівання, але не сильне. Ось. Котушки однакові. Тут, можливо, щось мітили. Ну, мотор прям непоганий. Видно, що ТНВД відкручували. Цей гвинт крутили, це ТНВД. Топливний насос високого тиску. Ну, де давлення російське. Це мембранка, вона відповідає за вентиляцію картерних газів. Ну, не знаю, як на мене, щоб стільки тут було масла, це схильний до того, що його доливали. Доливали. Хоч двигун сухий виглядає, тобто сказати, що він десь потіє маслом, то ні.
І якось так. Так, запустимо двигун по помилкам. Там є помилки, побачимо зараз активні чи ні по двигуну. Camshaft Position sensor, це датчик фази. По маслу щось там по регулюванню. Тут, наскільки я знаю, насос зі змінною продуктивністю, то можливо по ньому. А там є по сервісу якісь відмітки по пробігу?
Так, звичайно.
Ну, ага, добре, зараз я, якщо можна, сфотографую.
Все знімете, да.
Зараз запустимо. Можна, да, запустити? Не проти?
Да, у вас же все включили.
Так. Да, зчеплення я випускаю завжди, коли запускаю. Контрольні лампочки горять. Докручуємо. Ну, якось воно так одночасно погасло, ну, не горить. Обороті холості стабільні. Зчеплення плавно відпускаю. Нормально, на холості. На холості. Ручник затягнутий, значить працюємо зараз. Першу втикнемо. Та я їхати не буду, я просто навантаження дам. Чутно, да? Вона аж присідає. Тобто ручне гальмо працює. Їхали, кондиціонер холодив, я навіть вимикав клімат-контроль, точніше двохзонний. Зараз послухаємо двигун, у нас тут поряд працює відбійний молоток. Але що робити? Кермо крутиться, в принципі, тут проблем немає. Єдине, що там в описі написано автосвітло, але я тут автосвітла не бачу. Те ж саме по датчику дощу, я його якось тут теж авторежиму не бачу. Тут на зеркалі нічого нема. Ну, це ці, вони там можуть бути заглушками. Тобто там по комплектації трошки є помилки. Так, двигун працює. Ну, зайвої шумності нема. Не можна на вагах так робити, бо там вакуум, і він почав трошки типа задихатися. Зараз натиснемо на газ. А я вас можу попросити сісти за кермо і натиснути на газ? Тисяч до 3 натиснули, відпустили, тримати не потрібно. Будь ласка. Звуконабору звука нема, турбінка роздувається. А зараз, будь ласка, те ж саме по димності. Да, будь ласка.
Ага, димність є, до речі, чорний димок. А ще раз є чорний димок. Бачите, підкидає. А ще раз. Ось на збросі є чорний димок. Добре. І помилок у нас тут ніяких не з'явилось. Помилок немає.